Андрюшка, вітаю тебе з днем народження. Ми підготували для тебе сюрприз. Не будь як сливки-лінивки, працюй як бджола. Будь сильним, як лев. Багато подорожуй навіть на Марс. Нехай життя буде яскравим, як Скітлз. Хай життя буде в мажорі. Нехай на твоєму обличчі завжди сяє усмішка. Бажаємо не хворіти. Будь благородним, як лавр. Будь міцним, як ірландський віскі. Бажаємо гарно відпочити на островах. Нехай все буде в шоколаді. Вітаємо!
Всі тебе люблять, дорослі і діти. Андрюша найкращий дядя у світі. Бажаю тобі фантастичного щастя, безкрайнього моря, чудових подій. І все, що бажається, хай тобі вдасться. Бажаю цікавого втілення мрій, щоб у банку та кишені були гривні та зелені, щоб був успіх та зростання, були сили для кохання. Хай ваблять мандрівки, хай ваблять пригоди. Бажаю найкращої завжди погоди. В найліпших місцях на землі побувати і в свій день народження не сумувати.